Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам прочитаю казочку «Лисиця і виноград». Вмощуйтесь зручненько, вже готові слухати? Казочка починається. Жила була одна лисиця, яка завжди любила поласувати всім, що знаходила. Одного разу вона йшла повз виноградник, де саме дозрівали чудові великі грона винограду. Вони синіли, звисали на лисицю, що лисиця відчула страшенне бажання скуштувати. Виглядали вони дуже солодкими і смачними. Лисиця потягнулася, але до грона не дотягнулася. Вони... Воно висіло занадто високо. Вона спробувала підстрибнути, але все одно не дотягнулася. Спробувала вилізти на гору по паркану, але паркан був уже старий, і дошки під лисицею тріскали. Лисиця стрибала, всіляко лазила і падала, тільки щоб дотягнутися до грона. Але все було марно. Грона росли високо. Лисиця вже зовсім втомлена, важко дихала, як після марафону. Язик висів з рота, вона хапала повітря, важко дихала, розтріпала свою шерсть, але марно. Нарешті лисиця опустила хвіст і пішла геть з порожніми руками. Ну і що, каже лисиця, все одно ті виногради були кислі, як щавель. Навіть якби я туди залізла, все одно не насолодилася б ними. Але лисиця помилялася. Виногради були солодкі, соковиті, і вона в це в глибині душі добре знала. Але навмисно їх обмовила, щоб їй не було шкода, що не дістала їх. Відтоді кажуть кислий виноград про те, що хтось обмовляє лише тому, що не може цього мати, навіть якщо це солодке або гарне. Дякую за увагу, малята. До зустрічі!